Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп обрізки садових рослин та зелених операцій на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. Як бачите, у нас початок місяця, це у нас вже фа-, друга фаза і повня, спалений шлях місяця, тому ми не проводимо ніяких обрізок і ні, не проводимо не зелені, ніяких зелених операцій. Ось тільки дивіться, уже після спаленого шляху місяця сьомого, після п'ятнадцятої години до кінця доби можна проводити тільки зелені операції. Це для кімнатних рослин більше підходить і для теплиці. І восьмого можна продовжити до одинадцятої години ранку, не пізніше. Далі починають працювати енергії стихії води. А це значить, що не можна обрізати садові рослини і не можна проводити зелені операції. Це не робимо дев'ятого та десятого. Гарний час для обрізки садових рослин, для зелених операцій на будь-яких рослинах буде одинадцятого, дванадцятого. Це, дивіться, кінець третьої фази, початок четвертої, і це знак Лев. Гарний час можна обрізати. Далі у нас діва, а в діві ми не проводимо обрізок і не проводимо зелені операції. Тільки виняток у нас для того, щоб нарізати певну кількість живців, які треба укорінити, укоріняти. Але ж якщо просто так обрізати, це не робимо, це діва. І не треба ці операції робити з рослинами. А вже п'ятнадцятого після тринадцятої години дня, шістнадцятого і сімнадцятого до шістнадцятої години дня гарний час для обрізки садових рослин і для зелених операцій. Як бачите, сімнадцятого у нас завершується о шістнадцятій годині цей сприятливий час для обрізки. А вже далі у нас знову починають працювати енергії знаку стихії води, Скорпіон. І сімнадцятого після шістнадцятої години, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого до п'ятнадцятої години не можна обрізати садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. А ось уже двадцятого після п'ятнадцятої години, двадцять першого, двадцять другого гарний час для обрізки садових рослин і зелених операцій. Це час якраз і молодика, і час гекати. А час гекати завжди в гарному сприятливому знаці, а в нас стрілець сприятливий знак для цих справ. Проводимо ці два агроприйоми. І ми ще тільки зелені операції проводимо двадцять третього до четвертого, скоріше це все для того, щоб нарізати певну кількість живців і ці живці зайнятися не їх укоріненням двадцять третього та двадцять четвертого. Це після гекати і можна використати ці дні.
На жаль, вже потім у нас зростаючий місяць і до кінця місяця не можна проводити ніякі обрізки садових рослин і не можна проводити зелені операції. На вашому екрані зараз весь агрогороскоп обрізки садових рослин, зелених операцій на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж, бажаємо вам гарної пога-, погоди, і щоб ця погода була саме гарна, сонячна, вітряна, саме в період, коли ви будете обрізати садові рослини. Це дуже добре допомагає рослинам, е, якраз і засихають ранки там, де ви ріжете, і швидко все, е, куркується там, і це дуже добре буде для рослин. Ну що ж, на цьому ми завершаємо наше відео. Бажаємо вам щастя, здоров'я, гарної погоди і, як завжди, тепла та затишку у ваших оселях. На все добре, бувайте здорові. Пока-пока.